1 вересня, пів на дванадцяту ночі, стронгмени, брати Пилип'яки повертались з тренування додому власним мотоциклом. Неподалік мотелю «Катерина», що на трасі Київ-Чоп, спортсменів врізався «Lexus». Ці фото робили очевидці аварії. З коментарів в соціальних мережах відомо, що водій «Lexus» намагався втекти з місця пригоди.
В них невеликий мотоцикл, на ньому важко перевищити швидкість, ну, максимальна швидкість його 90-100 км. Я не думаю, що вони навіть з такою швидкістю їхали. Водій «Lexus» був, ну, молодий мужчина, ми не бачили його ще до сих пір. Вже пройшло, ну, третій день, і поки що він не з'являвся в лікарню, хоча казали, що він зовсім не потерпів.
Обоє хлопців були в шоломах. Через сильний удар перелетіли через «Lexus». Орест їхав за кермом, тож стан його важчий, ніж в брата. До сьогодні хлопець не відчував рук та не приходив до тями. Під час знімання сюжету Орест Пилип'як почав говорити. Лікарі кажуть, в обох братів стан вже стабільний.
Травми різних частин тіла, тобто є травми ділянки голови, ділянки тулуба, численні ушкодження різних ділянок тіла.
Олег Пилип'як менш травмований, проте теж нічого не пам'ятає. Але переживає за брата, якому дісталося більше. Щонайменше місяць Олег має проходити реабілітацію та не вставати з ліжка.
В хребті маленька тріщина, там палець на лівій нозі також зламаний, тріщина, не знаю точно. Ну, я відчуваю, що можу ходити, але мені заборонено ходити.
У ДАІ нам розповіли деталі аварії. Кажуть, 24-річний водій «Lexus» безумовно винен. Він порушив правила дорожнього руху.
Водій 90-го року народження Львівської області Пустомитівського району села Солонка, керуючи автомобілем «Lexus», за попередніми причинами здійснював маневр розвороту, не переконався, що це буде безпечно, при цьому пересік суцільну лінію, внаслідок чого зіткнувся з мотоциклом Мегілі. В дорожньо-транспортній пригоді за попередніми причинами винен водій автомобіля «Lexus».
Особу водія вже встановили. Тепер справу розслідує Пустомитівський райвідділ міліції. Марта Когут, Роман Миленький. Головні новини Львова.